Їду дивитися V W Tiguan, геть під Штутгарт, майже під Швейцарію, в самий низ. Але взагалі це місце нормальне. Для того, щоб брати машини, краще не буває, ніж в тих регіонах купувати машини. Там таке не практикується, щоб доплатити за техогляд. Та взагалі Баварія, Хесен, низ Німеччини такого не буває. Щоб пройти техогляд, треба мати повністю технічно робочу машину.
E five, O seventy-one, G forty-eight.
Навіть німці, коли купують собі машину, то стараються взяти з цього регіону. Стараються внизу знайти в Баварії, вниз Хесена. Це найкращі місця для придбання машини, для власного користування. Такий Tiguan буду зараз оглядувати. Весь в росі. Треба його від роси трошки убрати росу, а потім будемо дивитися його. Так, попробуємо завести. Зажигання. Заводиться прекрасно, з півтичка. Коробка туга, от і до, не розболтана. От щіплення. Жодних посторонніх звуків. Все люкс. Руль не запіляний. Панель вся в нормі також. Сидіння також не просажені.
Задня теж. Задні взагалі, взагалі тут ніхто, походу, не сидів. Потолок. Спеціальна машина хімчистку не проходила, але все нормально. Так, піднімаємо кришку. Така от машинюха. В принципі, рівненько все. Повний штіль. Єдина маленька-маленька вм'ятинка от ззаді, зліва від значка. Зараз будемо досліджувати ще прибором, товщиноміром. Але, наскільки я бачу, тут без прибору, що машина не крашена, тому що вскользь подивитись на, на плоскості кузова, на боки, і відразу видно краще, ніж з любим прибором. Так, сервісно. Подивимося сервісно. В Німеччині інакше не складають Volkswagen. Крупновузлової зборки тут немає. Дебіли, блін. В держмитслужбі позбиралися. Або не дебіли, сволочі грамотні, тільки прикидаються дебілами. Всі сервіса походила. Так, все. І так, останній сервіс. сто вісімдесят тисяч має бути сервіс. А проходила сто п'ятдесят одна. А зараз сто шістдесят там. Шекет, всі талони на обслуговування. Все тут записано. Всі ремонти.
Товщиномір по всіх замірах тільки підтвердив те, що всі деталі кузова оригінально покрашені, жодних перекрасів немає. Все, як і передбачалось, повний порядок. Машина не була бита і не перекрашувалась.
Ну що, нормальна машина. В принципі, нічого такого не знайдено проблемного. Як в салоні, так і, так і зовні, по кузову, по кузовним деталях. Все прекрасно. Єдина вм'ятина. І все. На всьому кузові. І більше ні царапини, ні подряпини ніде немає. Ну і літня резина проблема. Прийдеться десь міняти резину. Probefahrt. Hat Autobahn bei Ihnen oder keine?
Gibt Autobahnen, aber ich darf sie nicht fahren.
Bisschen. Muss finden kurze Strecke von Autobahn. Wie viel Kilometer von Stuttgart hier?
siebzig.
siebzig.
Ja.
Letzte Inspektion, wie viel Kilometer äh, gefunden in äh, Servicebuch?
Äh, muss ich nochmal schauen, das habe ich.
hunderteinundfünfzigtausend Kilometer.
Ah, es stand drauf?
Ja, letzte, jetzt.
Dann ist das richtig, ja. Aber können wir nachher nochmal prüfen, ja?
Mhm, mhm. Dann neue Öl jetzt, wenn hundertfünfzigtausend gelaufen.
Ja. Ah, ist Service App drin.
Ja, hunderteinundfünfzigtausend gelaufen.
Ja.
Letzte Inspektion. Aber gut fährt Auto. Normal. Das ist wichtig für ukrainische Leute. Oh. Gut. Okay, dann Ausfahrt und zurück. Alles in Ordnung.
Ja, fährt gutes Auto.
Ja. Du geboren hier?
Ich bin in Deutschland geboren.
In Deutschland?
Ich komme, ich komme aus der Nähe von Freiburg.
Aber aus Türkei, ja?
Nein.
Nein?
Nein, ich bin deutsch.
Deutsch?
Ja. Ich park da oben.
І далі продавець написав купчу для передплати банківської, також країну виготовлення. Щоправда, <laughs> країну походження не захотів писати, написав тільки з приміткою для ідіотів.
Їду на Вюрцбург, проїхав хлопака зі Львова. Той, якому я брав V W Tiguan під Штутгартом. Казав йому, нехай їде сам, щоб вийшло йому дешевше. Але він вирішив заплатити мені ще раз, як за огляд автомобіля. Мені там не сильно хотілося, далеко трохи їхати. Але раз так хоче, то вже поїду, нема проблем. Зараз зустріну його в Вюрцбургу на автовокзалі. Добре, що субота, нема сильного руху на автобанах. Так, в будні дні практично всі автобани зараз заблоковані. Зустріну його на вокзалі, поїдемо ночувати в готель, а вранці оформимо документи на машину, зробимо номера транзитні, відіб'ємо Zoll, Ausfuhranmeldung. Три дні тому робив тільки огляд того Тігуана. Їду знову до нього. Нічого не зробиш.
Jetzt links halten.
Парковок немає ніфіга вільних.
Nach zweihundert Metern rechts abbiegen und dann sofort wieder rechts.
А я сто метрів звідси запаркував. Думаю, можете без великих сумок.
Та я без великих сумок, в принципі, не надовго, не на тиждень.
І... Ну, тож завтра назад. Завтра зробимо номера.
Ага.
І все. Він хоча там казав, що сам поможе номера робити, я не знаю.
А з е, податковою зі всім то все вони так само роблять, салон.
Е, в смислі з податковою.
Ну, мається на увазі, чи П Д В відшкодування.
Де? Що, що з податковою?
Ну, це П Д В відшкодування, щоб я як буду виїжджати на митницю.
А, є, Ausfuhr.
Так.
Е, ну да, це вони роблять Ausfuhr. А ми поїдемо просто на митницю, на внутрішню, на Цоль.
А.
Моя машина.
Став.
Знайома машина.
Но.
Досить непогана ціна, до речі. Як, враховуючи, які ціни в середньому на готелі в цьому районі.
Ну що? Скільки там? сімдесят?
сорок три чи сорок п'ять євро, виходить. Трьохмісний номер.
За дво-, за двох?
Навіть за трьох, він трьохмісний.
Супер, супер. Непогано, що для цього регіону ідеальна ціна.
Таке враження, що навіть не проїхав тисячу п'ятсот кілометрів.
Гори. Це десь, десь тут серед цих гір наш готель. Получається.
Та, мабуть, це містечко.
У мене кусок м'яса є, тільки що зжарений такий. З духовки.
Навіть голодати не буду.
Nach vierhundert Metern rechts abbiegen und dann sofort links.
Ти самогонки не брав?
Ні.
Є-моє. Як ти так сам-, без самогонки їв? В таку дорогу.
Завтра за кер... Завтра за кермо, по німецькій дорозі, <laughs> з німецькими штрафами.
Jetzt rechts abbiegen und dann sofort links.
<laughs>
А тут можна за кермом трохи мати промілів.
Ну, це індивідуально від водія.
На двох сорок євро ти не помиляєшся?
Ні, це за номер ціна. Ну, він навіть трьохмісний.
Нормально, то супер ціна. Оце, напевно, зліва.
О, оцей Гастоне Альтер. Гас.
Ось такий готельчик. Нормально. Не шик, але зато ціна. Головне, гарна ціна. Коли хтось за машиною проїде, то сильно хороми крепкі. Не головне. Головне взяти добру машину.
Далі приговорили літрушку, пішли в бар на пиво. Тільки львов'яка забув там кошелька перед тим, як пішли гуляти.
Чекай, де як ті гроші лежали? Тільки свої гроші. От ваш бумажник може лежати тут півдня, нікому він не потрібний. Ваш телефон, ваша карточка. Знаю, все тут.
Точно?
Нічого. сорок хвилин цей кошельок знаходився за столом, а ми десь гуляли, ходили, бродили. Але цей кошельок нікому не потрібен. Чи є всі гроші в тебе?
Я не можу сказати, реально не можу сказати. У мене.
Позамерзало все, да?
Не поняв.
Та попримерзали. Тож вода, бачиш. Треба.
Вроді не такий мороз.
Хватає, хватає.
Ніфіга.
Ну все, в мене нове колеса.
Хреново трошки тільки що гума літня. Будеш не спіша, снігу нема.
Нічого, добре. Добре, що немає ще снігу, так, зими, як такої.
Бачиш по, по дисках тормозних. Відразу видно, що пробіг чепуха.
Угу, угу.
От не треба. <laughs> Ні книжки, сервіс, ні нічого. От сюди подивився <laughs> і вже видно. Та багато по чому.
А сервісна книжка вона всередині, напевно, так?
Всередині все, он подивися, сервіс кузі. Вибач.
Так, інструкція. Це на що?
От вона.
Сервіс.
Сервісна. От спереді. Тут завжди пише і країна тут є, тут все є. Дата е, виготовлення машини.
Так, а відмітки, відмітки дванадцятий рік, тринадцятий.
От вони, всі сервіса. І саме головне, що все на Volkswagen проходило. Це дуже важливо.
Угу. сто п'ятдесят одна тисяча. Зараз на сто сімдесят п'ять. двадцять п'ять тисяч назад. Ну, десь якраз час приходить, напевно, до сервісу.
Ну.
Супер. Книжка є, це головне.
Все люкс. Заведи, хай нагріється.
А я думаю, у нас кнопки заводяться, коротше.
Що, не заводиться? Як?
І все?
Не може бути.
В чому секрет?
Тож сцеплення вижми. Ага.
А, просто, просто, просто в нейтралці не заводиться.
<laughs> Ти без сцеплення хотів завести? Не вийде так, то тобі не, не цей, не Фіат Добло.
Ясно. <laughs> Не той клас машини, так.
<laughs>
Супер. Йдемо до багажника чи не глянемо?
І що? Як? Нормально все?
А, поки що задоволений.
Нічого нового? <laughs>
Е, нічого старого. <laughs> Все нове.
Все як розказував. <laughs>
По суті, так. Багажник звідси якось можна відкрити?
А, до речі, єдине, що тобі не показував, це багажник.
Так, я навіть не в курсі, чи тут запаска, чи тут.
А запаски не бувають в нових авто. Не, не, взагалі, завод, виробник не робить такого, таких дурниць зараз,
Там щось є? А, тут, напевно. Окей.
як запаски. От та вмятина єдина.
А... Ну, тоді не слабо видно. Відверто кажучи, фотографії мені здавалося, що вона десь тут.
Ні-ні.
Цього навіть я не думав. Ну, це...
Ну, я ж казав, зліва від значка. Та це, це без, это, без, е, без покраски це рівняється елементарно.
На митниці це...
Така вмятина. Ніяких неприємних здивувань нема. Що? <laughs>
Вона чорна. <laughs>
Чорна.
Це приємне здивування.
Ну, супер.
Класно, класно. Так, тут не будемо рухати, поки що вона. Машина люкс.
Ну і слава Богу. Значить, спокійно можеш їхати додому.
Ще під капот хочу заглянути.
Печка робить, робить, гріє. Все good. Ти ж там бачив теж, що <laughs> зриваєш.
Ну, ну, на відео це одне, а.
Те, те саме і без відео. Те саме. Як на відео, так і в реальності. Трошки треба буде долити. Бач, коли холодно, е- звужується рідина і менше.
Угу.
Коли нагріта нормально, сто процентів тоді дивишся.
Угу, угу. Масло ви дивилися?
Да-да, все нормально. Краще на себе, на себе. Точно. О. Це норма. Норма. Що? Ми.
Дуже вам дякую, ви мене просто капець як виручили.
Окей. <laughs> Ми розраховані. <laughs> Все нормально.
А, а, ви казали, що подзвоните ще знайомим, чи.
Другий раз не забувай кошелька, то тобі тільки в Німеччині можна так оставити повний лопатник грошей на столі, час гуляти по місту, і лопата лежить.
Ну. Другий раз я буду знати, що я, що я їду до вас і треба печіночку готувати <laughs> з України.
<laughs>